Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розповім про нові гучні ініціативи, які можуть суттєво вплинути на життя українців за кордоном. Поговоримо про такі країни, як Сполучені Штати, Норвегія, Австрія, Німеччина, Естонія, Латвія, Велика Британія. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також вдячний буду за ваш лайк та коментар. Давайте почнемо з Сполучених Штатів. Тут адміністрація Дональда Трампа розробила план, що передбачає витрати до двохсот п'ятдесяти мільйонів міжнародної допомоги на повернення мігрантів до країн, охоплених війною. Під удар можуть потрапити близько двохсот тисяч українців і п'ятсот тисяч біженців з Гаїті, які втекли від насильства. Як зазначає видання Вашингтон Пост, ідея передбачає добровільне повернення з компенсацією тисячу доларів, а також обходить співпрацю з міжнародною організацією з міграції. Ця ініціатива викликала жорстку критику через ризики для людей, які рятувалися від війни. Отже, друзі, щодо висновків, на мою особисту думку, я вважаю, що українців не будуть депортувати, незважаючи на всі ці грозні заяви. Чи відбувається депортація у Сполучених Штатах? Я вважаю, що так, але вона стосується тих біженців, які порушують закон. Зміни для українців в Норвегії. Нещодавно міністерка юстиції Емілія Енгрімель заявила, що тепер біженці з безпечних західних регіонів України, таких як Львівщина, Волинь, Рівненщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина та Закарпаття, розглядатимуться індивідуально. Це рішення зумовлене зростаючим навантаженням, вона каже, на житлові, медичні та освітні ресурси країни. Нагадаю, що Норвегія прийняла близько вісімдесят п'ять тисяч українців з початку війни в Україні. Тепер буде вибірково надавати притулок тим, хто дійсно потребує захисту. Зміни для українців в Британії. Британські сім'ї можуть отримувати по шістсот фунтів на місяць за надання житла українським біженцям. У Великій Британії зараз продовжує діяти програма Homes for Ukraine, яка дозволяє українцям знаходити притулок під час війни. Наприклад, в районі Енбридж, Південно-Східна Англія, сім'ям, які приймають біженців з України, виплачують шістсот фунтів на місяць. З початку програми у дві тисячі двадцять другому році понад триста домогосподарств в цьому районі прихистили майже шістсот сімей з України. Місцева влада наголошує, що жителі пропонують не лише житло, а й теплу підтримку. Через зростання вартості житла було вирішено збільшити фінансову допомогу для господарств. Учасники програми повинні мати окрему кімнату для гостя, але не зобов'язані покривати витрати на харчування чи транспорт. В Естонії, в свою чергу, хочуть надати українцям право голосу на місцевих виборах, включаючи їх до категорії резидентів. Цей законопроект прагне чітко визначити, які іноземні резиденти матимуть право голосу на місцевих виборах. Це стосується громадян країн НАТО, Європейської економічної зони, Швейцарії та держав з ратифікованими угодами, що гарантують право голосу. Наразі розглядають, нагадаю, можливість угоди з Україною через значну українську діаспору. В свою чергу Сейм Латвії схвалив виділення шістдесят п'ять мільйонів євро на підтримку українським біженцям у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сейм Латвії підтримав ці зміни до закону. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році також було виділено шістдесят п'ять мільйонів євро для українських біженців. Також серед змін в Латвії це продовження термінів компенсації на проживання, видача посвідки на проживання на три роки, збільшення одноразової кризової допомоги, а також вимога для українських медиків підтвердити знання латвійської мови після трьох років роботи. Австрія. Посол Австрії заявив про готовність країни приймати нову хвилю українських біженців в разі погіршення ситуації. Посол Австрії Арад Бенкіо повідомив, що Австрія готова зараз прийняти нову хвилю українських біженців в разі погіршення ситуації в Україні. За його словами, інтеграція українців зараз не є значною проблемою, адже вони охоче вивчають мову та входять у ринок праці. Посол зазначив, що зараз вісімдесят відсотків біженців в Австрії становлять саме жінки з дітьми, що створює певні складнощі, але Австрія залишається гостинною країною і готова допомагати завдяки своїй відкритості та підтримці населення. Українським біженцям роз'яснили, чи впливають канадські та британські візи на їхній статус також в Чехії. Українським біженцям із канадськими та британськими візами анулюють статус тимчасового захисту, якщо вони використали ці візи для поїздки до відповідних країн. Довгострокові візи інших країн також можуть стати причиною для скасування захисту, якщо її використовували для перебування в країні, що видала візу. Також хочу сказати, що такі країни, як Іспанія, Греція та Франція, закликають зараз Єврокомісію обмежити доступ дітей до соціальних мереж. Ці країни пропонують запровадити мінімальний вік для реєстрації в соціальних мережах на рівні всього Європейського Союзу, оскільки вважають, що діти страждають від постійного впливу поверхневого та порівняльного контенту, який викликає залежність і шкодить здоров'ю. Франція та Греція виступають за дозвіл на користування соцмережами лише з п'ятнадцяти років. Не уточнюється, як саме відбуватиметься перевірка віку. Однак у багатьох країнах Є С, ви знаєте, внутрішні паспорти видаються з п'ятнадцяти років, ймовірно, саме вони використовуватимуться для ідентифікації. І останні зміни стосуються Німеччини. Тут пропонують деякі законодавчі ініціативи, що стосуються жінок. Жінки часто працюють менше, заробляють менше і стикаються з бідністю в літньому віці. Про це заявила міністр праці Німеччини Бербель Бас.
І вона закликає зараз покращити умови праці для матерів. Цього тижня канцлер Фрідріх Мерц заявив, що ми маємо знову більше працювати. Ось що на це відповіла міністр праці Бербель Бас. Вона сказала, що кожен додатковий працівник і кожна додаткова година роботи допомагають нам рухатись вперед. В Німеччині є жінки, які мимоволі опиняються в пастці неповної зайнятості, і вони хочуть працювати більше, але не можуть. Причинами цього, за словами Бас, є нестача догляду за дітьми та недружні до сім'ї трудові моделі. Тобто жінки, зокрема, часто працюють менше, каже вона, заробляють менше і врешті-решт стикаються з бідністю в старшому віці. Це несправедливо і з цим треба боротись, наголосила Бас. Отже, нове урядове об'єднання планує підвищити рівень зайнятості саме жінок за допомогою двох заходів. В рамках коаліції, по-перше, ми зосереджені, каже вона, на розширенні системи догляду за дітьми. Ми субсидуємо бонуси від роботодавців за перехід на повну зайнятість. Водночас Бас також закликає бізнес до відповідальності. Вона каже, що роботодавці повинні організувати трудовий процес так, щоб більше матерів могли працювати повний робочий день. Лише якщо всі долучаться, каже вона, ми можемо досягти вищого рівня участі жінок на ринку праці. Також, за даними міністерства, вісімдесят п'ять відсотків чоловіків віком від двадцяти до шістдесяти чотирьох років працюють, тоді як серед жінок цей показник становить лише сімдесят вісім відсотків. Якщо б цей розрив скоротити наполовину, то ще дев'ятсот тисяч жінок могли б отримати роботу. Що ви думаєте з приводу цих ініціатив, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви дивитесь з Німеччини, ви знаєте, яка ситуація зараз там. Взагалі, я думаю, що Німеччина стикається з парадоксом, тобто жінки хочуть працювати більше, але не можуть. Ідеї уряду – це крок такий в правильному напрямку, вважаю, однак без комплексного реформування дійсно доглядових послуг, трудового законодавства та підтримки материнства рівень залучення, вважаю, жінок залишатиметься недостатнім. Водночас бізнес має стати партнером змін, а не просто спостерігачем. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!